Мої вітання глядачам. На часі черговий випуск програми «Огляд новин». Сьогодні в поле зору наших журналістів потрапили такі події. Небезпечна знахідка – ртуть. Місцевий житель приніс до міліції три кілограми рідкого срібла.
Так як особа добровільно видала нам цю ртуть, вона відповідно звільняється від кримінальної відповідальності.
Улітку з'являться нові рейси маршруту номер тридцять п'ять.
Ввести додаткові рейси для того, щоб громаді було набагато комфортніше їздити і на Дніпро, і на дачні ділянки.
У районі відновлюють дороги. У селі Дем'янцях відремонтували півтора кілометра дорожнього покриття.
Що краще, ніж у городі зроблена тут дорога.
І Переяславський дивограй. У нашому місті пройшов перший міжнародний полікультурний фестиваль-конкурс серед молодих вокалістів. А тепер про все це по черзі і більш докладно. Цими днями в Переяславі стався неординарний випадок. До міліції звернувся переяславець із дивним багажем трьома кілограмами ртуті. Як ми знаємо, рідке срібло, так називають ртуть, завдяки своїм унікальним фізичним та хімічним властивостям стало звичним для нашого побуту. Однак цей метал небезпечний і токсичний. Де взяв місцевий житель таку кількість отруйної речовини, про це в сюжеті. Начальник сектору карного розшуку Переяслав-Хмельницького міського відділу Павло Сердюк розповідає, що двадцятого травня до міліції місцевий житель приніс три кілограми небезпечної речовини.
Приніс три кілограми ртуті, вони відповідно упаковані в колбу гумову. Він повідомив, що дана ртуть була в нього і належала його покійному брату. Він дізнався, що проходить час місячник добровільної видачі зброї, і тому приніс сюди і добровільно її видав. На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею триста двадцять першою Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення та пересилання, а також зберігання з метою збуту або збут отруйних і сильнодіючих речовин».
Житель міста, продовжує розповідати правоохоронець, добровільно здав ртуть, тож він звільняється від кримінальної відповідальності.
На даний час вирішується питання про те, як вона буде, ця ртуть, утилізуватись і направлятись на відповідну експертизу. Так як вона є особливо небезпечною сильнодіючою речовиною, то необхідно перевезення в спеціально обладнаному автомобілі.
Питання про утилізацію ртуті, яку житель міста приніс і добровільно здав у відділення міліції, розглядали на засіданні виконавчого комітету міської ради, яке відбулося двадцять восьмого травня. Загалом до порядку денного було внесено вісімнадцять питань, які в основному стосувалися дозволів на виїзну торгівлю. Детальніше про це Ольга Гребенщикова.
Одне із питань порядку денного на засіданні виконкому, яке потребувало негайного вирішення, стосувалося утилізації трьох кілограмів ртуті, яка ще на сьогоднішній день знаходиться на території міста. Існує спеціальна оперативно-рятувальна служба СОС, яка за певну суму погоджується вивезти цей шкідливий метал, але у міському бюджеті на це коштів немає.
На сьогоднішній день е, в Київській області є така служба, яка знаходиться в місті Київ. Е, Значить, оперативно-рятувальна служба СОС, яка за утилізацію трьох кілограмів ртуті е, виставила нам рахунок е, тисячу сто сімнадцять гривень шістдесят копійок. Оскільки е, міська рада не має можливості заплатити ці кошти, вони не передбачені бюджетом. Начальнику комунального підприємства Переяслав-Хмельницького виробничого управління комунального господарства Фесенко Анатолію Івановичу перерахувати кошти в сумі тисячу сто сімнадцять гривень шістдесят копійок до оперативно-рятувальної служби СОС на перевезення та утилізацію ртуті металевої у кількості три кілограми.
Не проголосували члени виконавчого комітету за ліквідацію виборчої дільниці по вулиці Героїв Дніпра, тридцять два. Це приміщення орендували в будівлі, яка перебуває у приватній власності.
Ліквідувати виборчу дільницю за адресою вулиця Героїв Дніпра, тридцять два.
Питання перенесено на наступне засідання виконкому з позначкою «Доопрацювати». Багато питань порядку денного стосувалося підприємницької діяльності. Зокрема, до міської ради надійшло звернення від адміністрації НІЕЗ «Переяслав», яке стосувалося розміщення об'єктів торгівлі біля музею «Просто неба». Підприємці, котрі розташували свої торгові палатки на узбіччі дороги, заважають руху транспорту.
Ми їм пропонували е, тимчасово е, стати на ділянку комунального підприємства Генеральна дирекція Київської міської ради з обслуговування іноземних е, представництв. Їм навіть пропонували музей, е, щоб вони торгували всередині, але у них кожного по два місця. Одне снаружи, перед музеєм, інше всередині. Їх не устраює тільки торгувати в музеї.
Члени виконкому підтримали звернення адміністрації НІЕЗ, а відділу архітектури та містобудування доручили розробити схему розміщення об'єктів торгівлі сувенірною продукцією. Блоком розглядали питання про надання дозволів виїзної торгівлі на березі Канівського водосховища.
Рішенням виконавчого комітету від восьмого травня поточного року приватним підприємцям міста було надано дев'ять дозволів для здійснення виїзної торгівлі на березі Канівського водосховища в районі міського пляжу. З кожним із підприємців було укладено відповідний договір, де вказані обов'язки сторін. Для прикладу, усі, хто здійснює виїзну торгівлю, повинен щоденно прибирати територію довкола своєї тимчасової споруди наприкінці робочого дня і дотримуватися санітарних норм. А також усі учасники торгівлі повинні обов'язково пройти медичний огляд. Чи дотримуватимуться підприємці укладених з ними договорів, покаже час. Єдине, що обурює в цьому питанні міського голову Олександра Шкіру, це розподіл берега на стоянку для автомобілів і зони для відпочинку.
Ми повинні були встановити лінію і по цій лінії йти. Вони встановили собі межі, щоб біля їхніх закладів збирались сто автомобілів стало, грубо кажучи. А цю загорожу поставили за двадцять метрів від води. Тому воно таке. Ми хотіли, щоб воно було, пляж був, був більше доступний не для автомобілів, не для автомобілів, а для людей, а зробили навпаки.
І знову на засіданнях виконавчого комітету фігурує підприємець Андрій Черновський. Нагадаємо, що це власник ресторану «Стара гребля», котрий причетний до зруйнування мосту через Трубіж. Він просить надати дозвіл на встановлення трьох тимчасових споруд по вулиці Літописній та провести роботи з благоустрою території лівого берега річки. Виконкомівці вирішили не надавати дозвіл ні на одне звернення, доки підприємець Черновський не узгодить усі свої плани із Трубіжбудом. Членами виконавчого комітету було розглянуто і підтримано низку питань, які стосувалися захисту прав дітей, опіки та піклування, а також соціальних допомог та субсидій.
Улітку в місті з'являться додаткові сезонні маршрути. Їх організовують на прохання місцевих жителів. Зокрема, про це нам розповіла начальник відділу економіки міськради Наталія Устич. За її словами, переяславці неодноразово зверталися за тим, щоб у літній період збільшити кількість маршрутів автобуса за номером тридцять п'ять. За яким графіком він буде їздити, дивіться далі.
Минулого тижня проводилася пряма телефонна лінія, під час якої на запитання переяславців відповідала начальник відділу економіки Наталія Устич. І, звичайно, запитання стосувалися руху міського транспорту. Так, місцеві жителі скаржилися на те, що салони деяких маршруток є брудними. Тож міським головою було прийнято розпорядження, згідно з яким відповідна комісія минулого тижня провела перевірку громадського транспорту нашого міста. Перевізникам було висловлено зауваження, серед яких основні вимоги – чистота салону, а також культурна поведінка водія. Крім того, переяславці висловили побажання, щоб перевізники переглянули графік маршрутів. На засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення збільшити кількість маршрутів автобусу номер тридцять п'ять.
Ми працювали з перевізником Марценюком Валерієм Миколайовичем, щоб ввести додаткові рейси Для того, щоб громаді було набагато комфортніше їздити і на Дніпро, і на дачні ділянки. Було винесено рішення на засіданні виконавчого комітету про те, щоб доповнити виконання маршруту номер тридцять п'ять додатковими рейсами. А саме із першого червня по перше жовтня дві тисячі тринадцятого року ввести додаткові вісім рейсів. Ці рейси будуть виконуватися додатковим автобусом, який буде функціонувати через кожні півгодини.
Тож із першого червня автобус номер тридцять п'ять останній рейс від спортбази здійснюватиме о двадцятій годині.
Дані додаткові рейси будуть функціонувати і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю, і в всі святкові дні.
Працюють у відділі економіки і над маршрутом номер п'ять, який йде до Т Т С.
Працівники, які працюють на Т Т С, так, у них у дев'ятнадцять двадцять, двадцятій годині є перезмінка. В цей час автобус у нас не ходив до мікрорайону Т Т С. То з першого червня в нас буде вводитися також додатковий рейс, який буде підвозити даних пасажирів саме до роботи до Т Т С на цю перезмінку.
У літній період функціонує ще один маршрут за номером одинадцять – автостанція НІЕС Переяслав. Автобус щосуботи підвозить людей на дачні ділянки, що на Козинських горбах. Планується ввестися ще один маршрут, який підвозитиме переяславців до дачного кооперативу «Швейник», який знаходиться за спортбазою. Нині ведуться перемовини з перевізниками.
Рухаємося далі. За останні десять років захворюваність на алергію зросла майже вдвічі. Від недуги страждають тридцять відсотків українців. Більшість із них хворобливо реагують на весняний цвіт та побутовий пил, а також на укуси комах, зокрема бджіл чи ос. Так, минулого тижня до місцевої лікарні в дуже тяжкому стані було госпіталізовано жительку нашого району, яку вкусила медоносна комаха. Докладніше про це у розповіді нашої кореспондентки.
п'ятдесятирічну жінку, жительку Хоцьок, укусила бджола. До лікарні її привезли минулого четверга, розповідає лікар-анестезіолог Центральної районної лікарні Роман Максимець.
Потрапила вона без ознак свідомості, непритомною, із е, дуже низьким артеріальним тиском. Проведені е, ну, міри по лікуванню анафілактичного шоку, і жінка була врятована. Через добу вона була переведена в стабільному стані до терапевтичного відділення, де продовжила лікування.
Унаслідок укусу бджоли, оси чи джмеля може виникнути місцева або загальна реакція. При місцевій з'являється сильний біль, печіння, свербіж, почервоніння і набряк. Такі симптоми можуть тривати до восьми діб. При загальній токсичній реакції, крім місцевого набряку, може з'явитися кропивниця, висип по всьому тілу, який супроводжується підвищенням температури тіла, різким головним болем, бувають і марення, блювота та судоми. Найважча алергічна реакція – анафілактичний шок, який загрожує життю.
Основним симптомом є важко дихати, падає артеріальний тиск, порушується свідомість аж до коми. Тиск теж різко знижується, пульс стає дуже частим, нитєвидним, часто можна на периферії не, не визначати пальпаторно.
Отож, якщо після укусу комахи з'являється гостра алергічна реакція, потрібно терміново викликати швидку.
Перша допомога на місці, якщо є вдома якісь засоби від алергії, це антигістамінні препарати, випити дуже там таблеточку кларитина, дімедрола, що є, те випивати, і негайно визивати швидку допомогу. Таку людину треба і надати горизонтальне положення, бажано на бочку, тому що часто анафілактичні шоки супроводжуються тошнотою, рвотою.
А як же попередити виникнення алергічної реакції? Усе дуже просто, каже лікар. Потрібно берегтися.
Попередити, в принципі, це можливо, якщо людина знає, на що в неї алергія. Щоб попередити, це просто треба уникати контакту з даним алергеном. Тобто, якщо це алергія на укус бджоли чи оси, уникати контакту із комахами. Якщо це алергія на харчові продукти, не вживати даних харчових продуктів.
До речі, днями стався ще один випадок анафілактичного шоку. У місцевого жителя виникла алергічна реакція. Було викликано екстрену медичну допомогу. Але врятувати чоловіка не вдалося. Він помер по дорозі в лікарню. Більш за все, в нього була алергія на щавель.
Нове дорожнє покриття на зміну вибоїнам. У Дем'янцях за кошт голови селянського господарства «Альта» Василя Григоренка днями відремонтували близько півтора кілометра дороги, непридатної для руху транспорту. На власні очі новенький асфальт бачила й наша кореспондентка Івана Данюк.
Ближче до центральної частини села Дем'янець ремонтні роботи ще тривають. Частина ж дороги вже відремонтована. Кладуть нове асфальтне покриття працівники фірми «Автобанбуд». До речі, ще двадцять років тому усі дороги в цьому населеному пункті будувала саме вона.
Дорога, эта дорога построена была в тысяча девятьсот девяностом году. А, служила для народа почти двадцать три года. Ну, ничего вечного нет.
У цілому ж обсяг робіт включає оновлення близько півтора кілометра дорожнього покриття, наголошує директор «Автобанбуду» Артур Погасян.
Уже положили мы на дорогу почти пятьсот тонн, еще триста тонн асфальта идет на эту дорогу. восемьсот тонн. Ну, получается, кил-, километр дорога по пять метровой дорога, не шесть, скажу.
У фінансовому еквіваленті це не маленька сума, я так розумію.
Ну да, сумма достаточно много, но это без денег невозможно. Что ли.
Усі ж фінансові затрати узяв на себе депутат районної ради, голова селянського господарства «Альта», яке діє на території населеного пункту, Василь Григоренко. Як він сам розповідає, ремонт дороги – задоволення не з дешевих. Один квадратний метр нового асфальтного покриття обходиться у двісті гривень. Загальна ж сума становить понад п'ятсот тисяч.
Питання будівництва за кошти бюджетні зняти, так як немає в бюджеті грошей. Але їздити по їх стало неможливо. Вони настільки розрушилися, що необхідно було десь шукати кошти і будувати чи ремонтувати ці, ці дороги. У нас тут багато фермерів, десять їх зі мною. Але ніхто на цьому, цій програмі в даний час не участвує. У їх нема коштів. Я знайшов кошти, виділив, і на сьогодні ми робимо цю роботу.
Результат не забарився. На деяких ділянках дороги проводиться ямковий ремонт, а от на критичних – капітальний.
Найбільш критичні участки дороги ми капітально ремонтуємо. Укладаємо щебінь, обочину робимо, да, і асфальтоукладчиком асфальт.
Люди должны ценить это, потому что на сегодняшний день построить дорогу это не так легко. А для того, чтобы село жил, молодежь осталась село, дорога – это жизнь. Надо строить дороги тоже.
Тут роботи дуже багато. Це ж тільки маленький участок. А доріг збудовано у селі тут в межах тридцяти п'яти кілометрів. Їх треба ремонтувати на даний час. Всі.
Василь Григоренко сподівається, що в майбутньому знайдуться бажаючі долучитися до такої ініціативи. Спільними зусиллями можна буде зробити набагато більше. Погоджується з цим і заступник голови районної ради Іван Бугаєнко.
Тільки що приїхали е, гості з Києва, які подякували що, і сказали, що краще, е, чим у городі е, зроблена тут дорога. І тому б хотілося б запропонувати і депутатському корпусу, і керівникам сільськогосподарських е, підприємств от таку ініціативу, яку запропонував Василь Миколайович, щоб вони втілювали і в своїх населених пунктах.
Як не прикро, але станом на сьогодні державний бюджет неспроможний повністю охопити роботи такого плану. Приємно, продовжує Іван Бугаєнко, що принаймні в нашому районі є небайдужі люди. Минулого року, до прикладу, подібну ініціативу проявив депутат Олександр Кузьменко. За виділені ним кошти було відремонтовано частину дороги в Пологах-Вергунах.
До інших тем. У центральній частині нашого міста на будинках з'явилися нові адресні таблички й номерні знаки. Вони мають простий дизайн. На темно-синьому фоні зображено герб, вказано назву міста й вулиці українською та англійською мовами. Чи помітили цю новинку переяславці? Про це ми в них запитали.
Це добре, звісно, це хорошо. Буде простіше орієнтуватися, да.
Добре для е, лікарні швидкої допомоги, коли люди і приїжджають вночі і не бачать ні, до, ні будинку, ні номер будинку, ні квартири, тому це е, обов'язково потрібно.
Нові адресні показники та номерні знаки європейського зразка в центральній частині міста з'явилися ще на початку травня. Відомо, що таблички розроблені студією Артемія Лєбєдєва на прохання Київської ініціативної групи «Міські ідеї». Проект був узгоджений з владою нашого міста. До речі, таблички в Переяслав привезли з Голландії. Виготовлені вони добротно, з металу та вкриті емаллю.
Нам воно все одно, ми не дивимося на таке. Ми дивимося на погоду, на природу.
Звичайно, це добра справа. Уявіть собі, приїхала людина десь звідкилясь, е, пройтись по місту чи проїхатись, запитують часто, а як нам таку-то вулицю. Навіть е, самі переяславці не часто знають, де знаходиться та чи інша вулиця.
Звісно, добре, хоч буду знати, де який дом, і- а то шукаєш, шукаєш і не знаєш.
Наразі ж на деяких будинках видніються нові адресні показники, на інших залишилися ще старого зразка. Думки пересічних переяславців стосовно нововведення різняться. Комусь узагалі байдуже, хтось задоволений такими змінами. Зрештою, у табличок є ще одна функція – вони слугуватимуть непоганим орієнтиром для туристів. Протягом минулого тижня містом курсувала машина, з якої лунало оголошення про акцію здоров'я, що повинна була відбутися у суботу двадцять п'ятого травня. Її організатором виступала одна із фірм, яка розповсюджує масажне обладнання. Ціль акції – пропагування здорового способу життя. Усі бажаючі могли обміняти сигарети і алкоголь на цінні подарунки. Також жителі міста безкоштовно могли спробувати на собі дію масажерів і автоматично отримували лотерейні квитки. Місцева дітвора повинна була намалювати на асфальті здорову родину, за що отримувала подарунки, розповідає організатор акції Євгеній Моїсеєнко.
Акция называется «Фестиваль здоровья Снугабест». Мы хотим, чтобы город Переяслав был здоровый. И мы устраиваем эту акцию. В момент акции мы привезли в город Переяслав-Хмельницкий новый вид спорта. Это флорбол, хоккей на траве или игра с мячом и клюшкой. И в момент акции или фестиваля здоровья проходит лотерея. Лотерея, будут много призов, но как можно заработать лотерейки? Какой-то шаг сделать на пути к здоровью. Это мы будем проводить зарядку, принять участие в зарядке. Это посетить палатку Нугабест, это принять участие в флорболе. И мы меняем сигареты и алкоголь на лотерейки.
Згадуємо традиції. У нашому місті одну з них було відновлено минулого року. З піснями, танцями та розвагами знову відзначаються дні мікрорайонів Переяслава. Відтак минулої неділі гамірно було на стадіоні в Борисівці. Тутешні жителі, як говориться, святкували наповну.
Вам, борисівчани, земний уклін, здоров'я і наснаги посилає Бог усім.
Цей край красивий і квітучий, але все ж його справжньою окрасою є люди. Ми бачимо їх щодня, вони живуть поруч, вони скромні і працьовиті.
Відзначити день свого мікрорайону борисівчан зібралося немало. Із самого ранку на тутешньому стадіоні відбувалися спортивні змагання серед молоді. А от о сімнадцятій годині вечора розпочалися святкові урочистості.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кринички по водичку срібну.
Не обійшлося й без привітань. Зокрема, розвиватися і квітнути мікрорайону та його мешканцям, які ніколи не стоять осторонь нагальних питань, що потребують вирішення, побажав міський голова Олександр Шкіра.
Я вам дуже вдячний, що ви маєте можливість відірвались від своїх щоденних проблем, від городів і можете трохи відпочити. І культурна, і духовна спадщина, яку ми з вами маємо, ми її повинні підтримувати, показувати іншим людям, запрошувати гостей, розвивати і економіку міста, і туризм, і інші галузі, що допоможе нам створити нові робочі місця.
Ініціатор відновлення святкувань Дня мікрорайону Борисівки, депутат міської ради Олександр Цимбал, радіє з того, що таке відродження не стало подією лише одного року. Бажає ж борисівчанам не забувати про цю традицію й надалі.
Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, достатку, благополуччя, щоб у ваших сім'ях завжди було тільки добро, щоб кожен день вам приносив тільки радість.
Від привітань до подарунків жителів Борисівки, які беруть активну участь у житті свого мікрорайону, серед яких, зокрема, Наталія Тиха, Марина Крумка, Володимир Яременко та Сергій Степаненко, Олександр Цимбал нагородив подяками. Чекав на учасників гулянь і солодкий сюрприз. Завідувачка тутешнього клубу Віта Ващенко пригостила всіх святковим короваєм. Крім того, присутні мали можливість поласувати й смачними стравами польової кухні. Закінчилося ж відзначення своєрідного дня народження мікрорайону Борисівки молодіжною дискотекою.
Продовжуємо програму і на часі обіцяна розповідь про фестиваль «Переяславський дивограй». Днями в нашому місті пройшов перший міжнародний полікультурний конкурс серед молодих вокалістів. На сцені актової зали місцевого вишу він зібрав понад п'ятдесят учасників з усіх куточків України, а також інших держав. Детальніше про співочі змагання учасників-конкурсантів, а також про те, кому посміхнулася фортуна та хто сподобався журі, розповідь у сюжеті.
Ідея проведення міжнародного конкурсу серед вокалістів виникла ще на початку цього навчального року, розповідає організатор фестивалю, декан педагогічного факультету Наталія Ігнатенко.
Ініціатором стала наша завідувач кафедри мистецьких дисциплін, доктор мистецтвознавства Тетяна Володимирівна Мартинюк. Підтримав цю ідею, звичайно ж, факультет і благословив ректор університету Віктор Петрович Коцур.
Далі ж процес активної підготовки, адже термін проведення конкурсу був відразу визначений на травень.
Вже давно напрацьовані широкі зв'язки і співпраця ця тривала. Ці всі напрацювання, власне, вони допомогли нам організувати цей фестиваль в такі короткі терміни. Учасники з різних країн, серед них Білорусь, Росія, це Молдова, Болгарія, це Румунія, це Автономна Республіка Адигея і багато інших.
п'ятдесят три конкурсанти-вокалісти протягом кількох днів у стінах нашого вишу демонстрували свої вміння в таких номінаціях, як народний спів, естрадний та академічний вокал. Крім цього, в рамках фестивалю були представлені на сцені університету й молодіжні колекції одягу. Це ще одна номінація, конкурсантів якої також слід було оцінити членам журі.
Долучили мистецький напрямок. Сподіваюся, що в подальшому номінації ми будемо розширювати. Власне, те, що перший фестиваль охопив чотири номінації, ну це вже, власне, перший такий успіх.
Киянка Катерина участь у подібних конкурсах бере не вперше. Має ж здібності дівчина до академічного вокалу.
Завела доля в музичну школу, от, і довелося співати. Сподобалося дуже, так.
У нашому місті дівчині дуже сподобалося, каже, фестиваль організовано на високому рівні та й учасники талановиті. Найприємнішим є те, що закцентовано увагу саме на естрадній пісні. Своєю чергою Наталія Ігнатенко наголошує, що безпосередньо популяризація народної пісні, а також академічного вокалу й лягла в основу проведення фестивалю.
Це і естетичне долучення цих молодих талантів до національних, до культурних надбань. Ну і, звичайно ж, це профорієнтаційна робота, це долучення талановитої, талановитої молоді з усіх куточків, не тільки України, напевно, до навчання в нашому Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному університеті.
Ректор університету Віктор Коцур пишається тим, що саме Переяславський виш став першим навчальним закладом, у стінах якого пройшов міжнародний вокальний конкурс такого рівня.
І саме такі заходи додає сил і наснаги кожному із нас для того, щоб жити, діяти, творити, спішити робити добро.
І про нагородження. У номінації «Краща колекція одягу» дипломи першого ступеня отримали, зокрема, Марина Журавель, Тетяна Сичинок та Вікторія Герасименко. Кращими естрадними вокалістами було визнано Олександру Бабенко, Алевтину Кобазєву та інших. У номінації «Народний спів» дипломами першого ступеня нагородили Юлію Борисенко та Світлану Ніконорову. Серед академічних вокалістів найсильнішими стали, зокрема, Олег Малик та Дзінь Сунь. А от гран-прі фестивалю виборола Діана Велуце.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій, готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. Нехай щастить.